Меґленґ в попередньому епізоді. Десь у всесвіті існує особлива планета з незвичайними країнами, одна з яких – Королівство чарівних мов, де вся королівська знать і свита – то частини мови, а слова є живими акторами мовних театрів. Меґленґ – The Kingdom of Magic Languages. Меґленґ – Королівство чарівних мов. Були часи, коли королівство чарівних мов Меґленґ ще не мало ні словесної назви, ні взагалі мови зі словами, піснями. Тобто державного гімну теж не було, бо самі мови були відсутні. Вся їх планета була німа і незвична для нас, землян. Але був розквіт інших сфер – живопис, скульптура, колористика. Громадяни спілкувалися, передаючи телепатично образи, картинки, кольори. Там була своя власна романтика і чарівність, яка дбайливо зберігалась в численних музеях, академіях, фестивалях. Але часи змінюються, і епоха чарівних мов дуже швидко створила нові порядки й традиції, не відкидаючи того хорошого, що було раніше. Прапор королівства яскравих відтінків був дуже барвистий і строкатий, тож було вирішено взяти з нього тільки один колір. Колір молодого листя королівської троянди, що символізує новизну, розвиток і прогрес. І справді, з тих пір, як з'явились перші слова і мови, королівство яскравих відтінків стало королівством чарівних мов Меґленґ, нові знання і перспективи заполонили всю країну. З'явилася нова назва і стара також, бо раніше були лише кольори і картинки, а документацію писали, малювали художники. Щоб створити герб молодої країни, працювали кращі фахівці королівства. Було вирішено для фону обрати загадковий колір кави з молоком і додаванням соку пелюсток чарівної королівської троянди. Цей відтінок символізував невідомість і всі таємниці Всесвіту, а ще був найпопулярнішим на планеті. Тільки королівський привид хтозна володів точною рецептурою елітної кави. Згодом найкращі художники та стилісти обирали кольори і дизайн написів та декору герба. Вибір палітри був стандартним для всіх країн планети. В гербі повинні обов'язково бути присутні всі кольори королівської сім'ї та допускалися інші, що популярні в народі. Щодо дизайну, то було вирішено обрати улюблений стиль короля – вишуканий загадковий мінімалізм.
Після обрання дванадцяти найкращих ескізів майбутнього герба було проведено народний референдум, і люди обрали цей симпатичний варіант. Герб Меґленґу став ніби талісманом, артефактом плюс десять до всіх чеснот країни і приніс щастя і процвітання. Великі букви М та Л символізують найкоротшу назву королівства М Л – Magic Languages – чарівні мови, Меґленґ – королівство чарівних мов. Згодом, коли почалися польоти на інші планети і громадяни Меґленґу відвідали Україну, вони знайшли схожість їх герба з українським гербом – тризубом. Але то все станеться ще не скоро. Зараз мова про те, як починалося і звідки як все починалося і звідки все взялося. Хоча всі таємниці нашого незвичного королівства ще не вивчені повністю, тим цікавіше їх розгадувати. Прапор з гербом – це надважливі атрибути держави, тож вони б вже були готові. Дивовижно оптимістичні та красиві, якими пишалися всі громадяни Меґленґу та яким заздрили інші держави. За нашими земними мірками, надважливим атрибутом держави є мова, але на цій планеті тисячоліттями була мова телепатичного обміну образів, а справжні мови тільки народжувались. Стосовно державного гімну, то в перші роки створення Королівства чарівних мов він був просто відсутній, бо музику і тексти пісень ще ніхто не вмів писати. Для народження красивого і величного королівського гімну потрібно було багато працювати. Замість нього для початку створили короткий, але ємкий слоган «Знання, любов, творчість». Вже потім ці слова увійшли в гімн. Знання – це світло, що розчиняє темряву невігластва і страх невідомості. В Меґленґу стало дуже престижно вчитися, особливо вчити різні мови, а мови – то ключ до інших наук. Любов – це чарівне тепло душі і топливо для польотів у мріях, рушійна сила самого життя і розвитку. Творчість – гармонійне єднання знань і любові для втілення мрій. До епохи відкриття чарівних мов, коли Меґленґ був ще королівством яскравих відтінків, в обігу були монети з дорогоцінних металів та самоцвіти з підземного царства невігластва. То було чи не єдине, чим могли пишатися невігласи – природні дармові ресурси. Та згодом грошові знаки почали змінюватися по всій планеті, як і весь звичний хід речей.
Слова – це справжнє багатство. Чим більше їх народжувалось, тим багатшим ставало наше королівство. Бо кожне слово – то така невеличка скарбничка, що наповнена різними сенсами. Одне слово може означати кілька речей одночасно, утворювати гру слів зі своїми друзями, описувати те, що зараз не існує, а лише мріється. А ще слова могли ставати банкнотами, а букви – розмінними монетами. Як це може статися, що слова – то актори мовних театрів і одночасно гроші? Я скажу навіть більше, слова настільки унікальні, що можуть бути ще й зброєю, що може ранити чи вбити, і ліками, що зцілюють майже всі хвороби. А деякі слова здатні дарувати навіть довголіття і безсмертя, бо в них є магія, сильніша за атомну енергію. Величезне поле для вивчення науковцями. Це незвичайна країна, де багатієм може бути будь-хто, навіть нахаба, що грабує інших. В Меґленґу багатство залежить від знань. Чим більше нового дізнаєшся, тим більше грошей маєш. А якщо хочеш зберегти багатство, треба ним користуватися і милуватися, бо воно образиться і зникне. Знання, любов, творчість – під цим девізом процвітає і збагачується королівство чарівних мов. Скарбницю королівства чарівних мов наповнював кожен громадянин, сплачуючи щедрі податки. Але майже ніхто не був проти високих відрахувань з прибутків, хіба що ледарі чи якісь скандалісти, які могли втратити громадянство через це. Переважна більшість людей сумлінно навчалася, щоб примножити своє та суспільне багатство. У кожного в країні з'явився особистий садок для вирощування місцевих грошей. В будь-якій цивілізованій країні влада поділяється на три основні частини – законодавча, виконавча і судова. В королівстві теж присутні ці три гілки влади, і вони цілком самостійні. Не є в одних руках, як у божевільних сусідів в царстві невігластва. Там цар Мурлон Темний узурпував всю владу і вважає себе майже богом. Наш король Дієслово був і є еталоном мудрості і справедливості. Законодавча влада – початок всіх початків. Ця гілка влади відповідальна за написання законів, за якими живе країна. В нашій чарівній країні закони пише королівський парламент – тисяча двісті сорок вісім депутатів. Ними стають тільки найрозумніші громадяни, що одночасно є і найбагатшими, бо тут все взаємопов'язано. Логічно, що тут закони стають щоразу кращими та гармонійнішими.
Виконавча влада – це та гілка, що є відповідальна за виконання законів. Це Кабінет міністрів на чолі з прем'єр-міністром. Вибір міністрів здійснює король та парламент разом. В країні вісім основних міністерств – науки, культури, порядку, освіти, здоров'я, сили, дружби і щастя. Цього ідеально вистачає для гармонійного росту і розвитку Меґленґу. Судова влада в Меґленґу – це найсправедливіші суди в галактиці кольорових водоспадів, а може й далі. Мало створити найкращі закони і впровадити їх в життя. Треба ще й створити таку систему покарання за порушення законів, щоб навіть думка про злочин була болючою. А думки тут всі вміють читати, хоча є способи їх маскувати і навіть імітувати інші думки. В цивілізованих країнах ще є одна непомітна, але дуже впливова влада, четверта. Це мас-медіа, засоби масової інформації, тобто газети, журнали, радіо, телебачення. Король Дієслово почав з того, що заснував газету «Королівський вісник». Це було перше друковане видання, з якого почалася журналістика і навіть письменництво. Там публікували перші вірші та оповідання, не тільки новини. Уявіть тільки, наскільки широкі горизонти може відкрити народження та розвиток бодай однієї мови в країні, де практикували лише обмін картинками для спілкування. Мова відкриває можливість планувати, описувати не тільки факти, а й різні думки з приводу фактів. Навіть філософія без мови неможлива. Тож в королівстві почався бурхливий розвиток всіх творчих професій. Кожна мова – це зашифрований унікальний погляд на Всесвіт, і це не просто зеркало, в якому цей Всесвіт відображається. Кожна мова додає до нього щось неповторне, як художники, малюючи один і той самий пейзаж, ніколи не напишуть дві одинакові картини. Тож в королівстві чарівних мов цінували і любили всі мови, вважали їх найбільшим багатством і дбайливо колекціонували. Згодом всі сусідні країни побачили, що королівство чарівних мов стрімко почало розвиватися і процвітати. Більшість з них стало цікавитися досвідом успішних сусідів. Король Дієслово щедро ділився секретами, приймав іноземних студентів в своєму королівстві і був дуже радий, що його ідеї займали більше простору. Тільки царство невігластва лиш нарощувало ворожість та заздрість. Про це казкове королівство можна розповідати годинами і днями, і все одно залишаться ще таємниці і цікавинки. Було б круто потрапити туди самому і побачити все на власні очі. І навіть такий чарівний спосіб існує. В наступному епізоді номер вісім буде привідкрита завіса цієї таємниці, а також про міжпланетні відносини королівства чарівних мов, торгівля мовами і знаннями. До зустрічі!
To be continued. Далі буде.